Юлія приїхала з Сімферополя. Нині вона студентка Чернівецького національного університету, але ще 2 тижні тому вчилася в Таврійському університеті Вернадського. Дівчина зізнається, зміни в програмі вишів є, але її вони не лякають. Навіть мовний бар'єр вона подолала легко.
Викладали в нас російською мовою, розмовляла завжди російською, але в мене, ну, немає проблем таких.
Та й рівнем викладання у Чернівцях кримчанка задоволена.
Дуже цікаво. Тут кваліфікований состав викладачів і дуже цікаво слухати пари.
Загалом Чернівецький університет прийняв за останній місяць сімох студентів, змушених покинути свої виші на півдні та сході України. Ректор ЧНУ Степан Мельничук розповів, що зазвичай переведення студентів здійснюється лише під час канікул, але нинішні обставини змусили уряд спростити цю процедуру.
Дитина залякана, що вона ну, не саме сьогодні, а, скажімо, друзі, ми достають право.
І тепер студентів дозволяється переводити під час семестру, та ще й знаходити для них місця на державному замовленні.
Які йдуть стандартні, перший, другий, третій курс, то ми тільки на державні переводимо, навіть якщо він там вчився на платному. Міністр дав право самим перекидати на свій розсуд. І міністерство тільки інформувати про те, що я перекинув звідти то місце туди.
До того ж, в ректораті запевнили, готові прийняти до нас усіх, хто цього забажає. Наразі в Чернівцях вже проживають близько 70 гостей з Криму та сходу країни. Людям надали житло та забезпечили найнеобхіднішим. Однак найбільше переселенці потребують роботи. До міського центру зайнятості в пошуку заробітку поки що звернулося лише троє – двоє жінок та один чоловік. Роботу їм ще шукають.
Сім'я, яка до нас звернулася, дружина вагітна, вже в неї майже 30 тижнів вагітності. І чоловік її, трошки вона проблематична йому знайти роботу, тому що там є певні обмеження по стану здоров'я.
В центрі зайнятості кажуть, роботу переселенцям знайти було б легше, якби буковинців на черзі за роботою було б менше. На сьогодні у них на обліку стоять 1500 чернівчан. Але кримчани не опускають рук. Кажуть, з труднощами впораються, адже несподівано для них відчули щиру підтримку та доброзичливість чернівчан.
Дуже гарне місто, вражає своєю архітектурою. Я не очікувала такого.
Людмила Григорчук, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.